Дніпропетровщина, Запоріжжя, Львів, Херсон, Кіровоград, Харків. Україна прощається із героями, які загинули 13 червня у збитому терористами військово-транспортному Іл-76. Всі експертизи медики нарешті завершили. На борту було 40 військовослужбовців 25-ї повітряно-десантної бригади та 9 членів екіпажу. Вижити після влучання у борт ракети із ПЗРК терористів не вдалося нікому.
У Кривому Розі прощатися із шістьома загиблими хлопцями йдуть тисячі містян. В місті на кількох центральних вулицях зупинили рух транспорту.
Ми сильніші за нашого ворога, і правда буде на нашій стороні.
Усі загиблі солдати, що летіли в Іл-76, були добровольцями. Вони визвалися відправитися в зону бойових дій на підкріплення товаришам. За кілька годин до катастрофи Павло Коснар дзвонив своїй дружині і обговорював плани на майбутнє.
Приедем и дачу отстроим, и там и все у нас будет хорошо.
25-річний Станіслав Дубяга обіцяв мамі допомогти підняти на ноги двох молодших сестричок.
Был опорой всей семьи.
Сергій ховає названого сина. Антон Самохін, як круглий сирота, міг не йти на службу, але хлопець вважав, він потрібен батьківщині.
Последний звонок он мне сделал 13-го, как раз вот эта пятница. Я ж тоже в ответ. Ну, сынок, прилетишь, кажу, позвонишь. А він каже, об этом будете вы знать первым. Вот и узнал.
У селі, де Антон народився, на його честь назвали вулицю. У ці хвилини такі ж самі траурні церемонії проходять у Дніпропетровську, Дніпродзержинську, Нікополі і ще кількох сільських районах Дніпропетровщини. Адже в тому літаку Дніпропетровщина втратила 32 свої герої, а у Мелітополі прощаються з 9 членами екіпажу. Усі дев'ятеро пілотів працювали в Мелітопольській бригаді транспортної авіації. До місцевого будинку офіцерів люди йдуть з самого ранку.
Очень хочется, чтобы не просто память осталась о них, а это было каким-то назиданием для всех, для того, чтобы как можно быстрее у нас настал мир.
Як розповідають джерела, у ту ніч до Луганська вилетіло три літаки. Приміряючись, терористи пропустили перший борт. Другий, який буквально одразу почав заходити на посадку по тій самій траєкторії, спочатку розстріляли з ПЗРК, а потім прошили з великокаліберних кулеметів.
Безвинно гибнут наши ребята, потому что кому-то хочется быть Наполеоном, у кого-то проблемы с головой, у кого-то есть какие-то личные финансовые интересы.
Згідно традицій військової частини, усіх пілотів поховають у братській могилі. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Яків Носков та Андрій Хуповка. Спецкор 2+,2.